Ви тільки подивіться на цю красу, що наросло, які кольори. Ці бегонії переросли, вони вже не маленькі дітки. А мабуть, я їх буду всі пасинкувати, зрізати верхушки і вкорінювати. Тому що вони, ну, вони витягнулися, вони дуже густо стоять, бачите? І вони витягнулися, їхні листочки, черешочки витягнуті. На продаж такі бегонії не, не підходять. Витягнуті, всі хочуть, щоб вони були такі кущиком красивим. Тому буду зрізати верхушки і повторно вкорінювати. Звісно, нижню частину я викидати не буду. Нижня частина пустить пасинки. І я вам пізніше тоді покажу, що в мене вийшло, що я зробила, що я вкорінила. А верхушки я не знаю, мабуть, буду ставити просто в воду. Що буде далі, тоді вже подивимося. Буду дивитися, кожну квітку буду дивитися індивідуально, що можна зрізати, що не можна, що, що буду садити, що буду в воду ставити. Зараз сказати не можу, що буде. Вже буду перебирати всі і тоді, тоді вам буду покажу, як, як що я робила і що, що, і кінечний результат. Але красиві, подивіться. Дивіться, які, які кольори. Відео не передає колір. Він вживу, ну, ну це просто казка. Які вони вживу. На фото можна, тільки на фото, буває, на фото можна спіймати цей колір. Вони дуже шикарні. Тут різні сорти. Класні. Я, мабуть, це відео викладу сьогодні, а завтра вже чи післязавтра викладу відео, що у мене вийшло, який результат цього вкорінення, що залишилося, що я позрізала. Просто краса. Краса неймовірна. Всі квіти красиві. Ну, але бегонія, ну, найбільше мені подобається. Цикламени і бегонія. Просто шикарнюче. Все. Красиві.